Доброго ранку, любі друзі, миру вам та рясних Божих благословінь. Храни вас Господь. Чому люди так легко ведуться на будь-яку несенітницю? Тому що вони у темряві і не знають істини. Коли ти знаєш, хто ти і куди йдеш, тебе неможливо обдурити. Без істини легко вірити чому завгодно, що виявляється брехнею. Без Слова Божого неможливо розрізнити темряву від світла, тобто правду від брехні. Тому що Слово Боже – це світло і просвітництво, яке показує, що хорошо і що таке погано. Хто вірить і виконує Слово Боже, має життя і життя вічне. Відсутність Слова Божого – це темрява, де людина не знає, як йому вчинити. Тільки хрещенням Ісуса Христа Його Слово наповнює людину мудрістю, світлом, мужністю, чистотою, любов'ю, смиренням та откровенням Божим. Це знаходиться в руках Божих, а не в лапах диявола. Наш вихід тільки Ісус Христос. Амінь.